Слава Ісусу Христу, нашому Господу і Спасителю! Приємно бачити сьогодні всіх, хто шукає Господа, шукає спілкування один з одним. Слава Богу, і це вже наша зустріч, це вже наша спільна зустріч. І дуже добре, друзі, що ми зустрічаємося, спілкуємося один з одним, тому що недарма на тій рекламі програми, яка починається завтра, написано, що є зустрічі як зустрічі, а є такі зустрічі, які змінюють життя. Погоджуєтесь? Є такі зустрічі, які просто, це поворотні моменти в нашому житті, і після них все змінюється. Мені особисто дуже приємно бути сьогодні серед вас, і дуже приємно чути і спостерігати за тою діяльністю, яку проводить ваша громада в цій місцевості. Діяльність, яка пов'язана із підтримкою духовних потреб, емоційних потреб і навіть і матеріальних потреб жителів вашого міста. Слава Богу за це. Знайомий з вашими також проектами, з вашими планами, які ви маєте на наступний рік. Слава Богу за це, це дуже приємно. Нехай Господь вас благословить і допоможе в процесі реалізації цих заходів пережити багато приємних досвідів. Також я вітаю вас із тим, що завтра дійсно починається дуже цікава і натхненна програма. «Точка дотику» називається, так, наскільки, якщо я не помиляюся. І її буде проводити один із кращих молодіжних мотиваційних спікерів України Іван Романюк, наш земляк, який не забуває про Волинь, часто приїжджає сюди. Тому, друзі, скористайтесь цією можливістю, обов'язково скористайтесь цією можливістю, тому що часто Бог допомагає нам вирішувати дуже складні життєві питання просто через правильні зустрічі. Недавно я дивився цікаве відео, от вона захопила мене своєю ідеєю. З однієї сторони простотою, а з іншої сторони ідеєю. Ідея цього відео була в тому, що таке спостереження, що є люди, які дуже розумні, але не дуже успішні. А є люди, які не дуже розумні, але вони дуже успішні. Як ви думаєте, може таке бути чи ні? А ви спостерігали у своєму житті, у своєму оточенні, що людина просто відмінник, школу на відмінно закінчив, інститут з червоним дипломом і успішно працює на мінімальну зарплату там десь, да? А буває, що людина так десь виживала, там, знаєте, ту троєчку якусь намагалася якось виторгувати, і так потім все життя й торгує, хтось алмазами, хтось нафтою. Буває таке в житті чи ні? Так от в цьому відео цікаво пояснюється, що це за такий феномен, що дуже розумні люди, вони не завжди успішні, а такі собі, знаєте, середнячки або навіть люди трошки нижче середнього рівню інтелектуального розвитку, вони дуже успішні. Знаєте чому? Тому що розумна людина намагається все зрозуміти, все осмислити, до всього дочитатися, докупатися, з лупою все дослідити, з мікроскопом все перевірити. В результаті вона втрачає час, можливості здоров'я і так далі. А людина, яка не дуже розумна і не схильна до усіх цих митарств, вона просто шукає людину, яка їй поможе це вирішити. Вона просто чекає, до кого звернутися чи до кого зателефонувати, щоб допомогти цю проблему вирішити. Погоджуєтеся? І, як правило, звертається до тієї людини, яка вже в тому має певний досвід, яка вже має в тому певні навики, і йому цю проблему вирішити 5 хвилин. Друзі, я особисто останнім часом переживаю дуже багато таких досвідів. Ну, якщо, скажімо так, без деталей в загальному, як написано в Біблії, хто має вухо, то хай розуміє. От, скажімо, декілька останніх років багато чого доводилося вирішувати, ну, знаєте, писали певні листи, певні документи, ну, треба було багато чого осмислити і зрозуміти, але потім розумієш, що не всі проблеми так вирішуються. І Бог просто останнім часом посилав таких людей, до яких можна було зателефонувати, до яких можна було звернутися, яких можна було щось попросити, а їм, виявляється, ця проблема моя вирішується одним дзвінком. Тому, друзі, є зустрічі як зустрічі, а є зустрічі, які є поворотними в нашому житті. І тому так, дійсно, треба читати, треба щось досліджувати, потрібно чимось цікавитися, потрібно бути, більше того, потрібно бути і вузьким спеціалістом, хорошим в якійсь одній сфері. Це дуже добре, тому що до вас хтось також має звертатися про допомогу, правда? А не тільки ви до когось. Але разом з тим, та людина, яка намагається прям все осмислити і все перевірити, і все точно, точно встановити, вона втрачає часто час і можливості. Тому дуже добре звернутися до якоїсь людини про допомогу. Дуже добре з кимось порадитися. І ось те, що люди, особливо віруючі люди, вони об'єднуються в певні спільноти, вони об'єднуються в певні групи, вони спілкуються разом. Слава Богу, це дуже потужний ресурс. Це дуже хороші можливості для взаємодії, для підтримки один одного. Тому що Бог так створив церкву. Дух Святий дає дари кожному, написано, як йому завгодно. І в нас є різні дари. І коли ми об'єднуємо ці всі дари в одну групу, в одні зусилля, ми можемо один одного підтримати. Тому, друзі, скористайтеся цією можливістю впродовж наступного тижня кожного вечора о 19 годині відвідувати ці зустрічі. Тому що на кожній зустрічі на основі Слова Божого і на основі особистого життєвого досвіду учасників цієї програми, зокрема Івана Романюка, ви почуєте про як цей принцип працює. Як працює цей принцип, що зустріч, яку ви можете пережити з тією чи іншою людиною, яку Бог пошле, або безпосередньо із самим Богом, і це може бути поворотним моментом в вашому житті. Скористайтеся цією можливістю, друзі, це працює, і це особисто перевірено.
Перш ніж ми зачитаємо декілька коротких уривків із Святого Письма, я хотів би деякими досвідами поділитися. Я бачу, тут є дехто, навіть, можливо, не дехто, а багато із молоді, яка була минулого року на молодіжній зустрічі в Пожарках, тому вам це буде в повторення, я цей досвід уже згадував. Тому ви потерпіть, а хто цього не чув, вам це буде дуже корисно. Друзі, я особисто пережив декілька поворотних моментів в житті, завдяки правильним зустрічам. Я відношусь до такої групи людей, яка далеко нижче середнього рівня інтелектуального розвитку. І коли навчався в школі, не просто було мені навчатися в школі, дуже непросто. Я сидів такий, знаєте, весь закомплексований на задній парті і вчився так десь на троєчку, і навіть в мене двойка була по математиці в четверть, уявляєте? І навіть коли я перелистую свій шкільний альбом «О горе», я бачу, що я там сижу з відірваним гудзиком. Таке от було тяжке в мене було життя. І коли я закінчував школу, і мене в кінці 9 класу питали, куди я хочу поступати, я навіть не знав, що таке поступати. А коли мені питали в кінці 10 класу, куди я хочу поступати, то у мене було два варіанти. Або ветеринарний технікум в Млинові, це для тих, хто прям зірка в школі був. От. Або в Демидівку, там така була спеціальність, тракторист широкого профілю по вузькій дорозі, ми його називали. І це вже для менш успішних. І ось в мене був такий вибір між тим і тим. І я вирішив все-таки, зібрав всю свою занижену самооцінку в один комок і вирішив поступати в ветеринарний технікум. І я провалив вступні іспити в ветеринарний технікум, і моя самооцінка впала ще нижче, ніж я на тій фотографії з відірваним гудзиком. І я вирішив, поїду в Київ з батьком на заробітки, трошки пошабашимо на дачах, і я зроблю на права і буду вчитися на права, і буду в колгоспі їздити газоном. Ось така в мене стратегія, план Б. План Б такий в мене появився. Я от думаю, треба ще якось життя влаштовувати. Треба життя влаштовувати. І от я приїжджаю в Київ, а там у нас родичі в Києві були. І приїжджаю я в Київ, а там такі у нас класні родичі, вони такі простенькі дуже, вони такі простенькі, в них простенька така квартира з простенькими обоями, і вони їдять гречку, одягаються з гуманітарки, але в Єгипет вони літають. Не така установочка. Гречка, гуманітарка, але ж в Єгипет треба полетіти. І вони мені кажуть, що там, як там після школи, куди плануєш? Я розказав всю свою печаль, а вони кажуть, а давай в юридичний коледж.
І я тоді ще не був віруючий, я Бога не знав, але моя реакція була як Сари, коли вона почула, що наступного року має родити в 90 років. От, я з цього посміявся, але тьотя така в мене задорна була, така класна, каже, а давай попробуємо. Ну, я ще раз посміявся, ну давай. І я поступив в юридичний коледж. І його закінчив з червоним дипломом. І в селі всі казали, ну, його батько каміни, печі робить, і це, напевно, вже завіз туди. Завіз туди, що його туди. От. І, друзі, от мені це дуже близька історія, я скрізь, де можу, її розказую, тому що ну, це поворотні моменти в житті. Я закінчив цей коледж червоним дипломом, і мене брали на третій курс у вищу школу права, але ну, тоді вже батькам не вистачило ні самооцінки, ні ресурсів, щоб я там навчався. Але разом з тим Бог мене познайомив з церквою. Бог познайомив з церквою, і коли я прийшов в церкву, я такий був розгублений, і мені це таке нове було, і все дике було. Але Терещук Андрій, знаєте такого пастора Терещук Андрій? Він сказав, а давай поїдемо зі мною на табірну програму в Озеро. Це, мабуть, Ківерцівський район, так, село Озеро? Я не знав, що таке табірна програма і що таке озеро, але я погодився. Ми там гарно провели час. І там один такий пастор, вже він на пенсії, Новак Микола Олексійович, напевно, так, Микола Олексійович. Він казав, а давай на служіння помічником пастора. Друзі, я в той період в житті, як Сара, сміявся, просто взахльоб просто сміявся. Такий був період життя, коли такі були повороти, такі були повороти. І я пішов на служіння, це було дуже складно, це було дуже важко. І я намагався десь якось поступити в Львівський теологічний інститут вчитися. Але не було набору саме на богословський факультет. І я зустрів ще одну людину, яка мені сказала, слухай, є можливість навчатися в Заокській духовній академії. Я тоді ще раз посміявся, тому що мені це тоді звучало, якби сьогодні хтось сказав, а давай в Ньюболт або в Оксфорд. От я тоді трошки з цього посміявся, але поступив в Заокську духовну академію. І з тією людиною ми потім одружилися. Це Наташа, це моя Наталія. І, друзі, такий от поворотний момент. І я собі думаю, скільки би я мав сидіти в кімнаті, закомплексований такий весь, да? Але разом з тим я щось читав, намагався якось вирішити свою проблему. Наприклад, читав Карнегі. Знаєте, є така книжка Карнегі. Ну, не можу вам їм рекомендувати, але я її читав, тому що намагався якось до чогось дочитатися, щось впроваджувати в життя. Але, друзі, оці такі поворотні зустрічі, які Бог послав в житті, вони міняли життя, вони збудовували життя. Десь вони ставили переді мною такі задачі, на які би я не замахнувся сам, якби хтось не підказав би напрямок і плюс не взяв би за руки в тому напрямку, не поміг би йти.
І тому Господь нам не просто дав Біблію, не просто дав Слово Боже, але Він ще дав нам духовну спільноту, Він дав людей з різним життєвим досвідом, з різним багажем за плечами, для того, щоб ми підказували один одного, щоб ми супроводжували один одного. І знаєте, коли я почув про тематику цієї програми, яку буде Іван проводити, мене це захопило особисто. Я надію, що у вас будуть записи, і можна буде це в записі подивитися, бо не зможу, на жаль, з Луцька приїжджати. Але це дуже цікава тематика і дуже правильний підхід. Тому що, коли ми читаємо, друзі, в Біблії про такий самий, скажімо, кульмінаційний момент в історії людства, коли довгоочікуваний Месія мав прийти в світ, то ми бачимо оті, які томами Талмудів обклалися і читали про цього Месію, вони знали, де він має народитися і коли він має народитися, і навіть консультували волхвів, які прийшли зі Сходу, пам'ятаєте, розказали їм, де він народився, приблизно коли він народився. Але коли вони зустріли його особисто, вони його не впізнали. Вони були, мабуть, людьми трошки такого вище середнього рівню інтелектуального розвитку. Погоджуєтеся? Всі книжники, фарисеї, вони були такого рівня розвитку, що вони могли це все, знаєте, дослідити, проаналізувати і такі величезні томи написати, але вони Месію не змогли зустріти. І пам'ятаєте, хто зустрів і впізнав Ісуса Христа як Месія? Дуже прості люди. Дуже прості люди. А як же ж вони до цього дочиталися? А як же ж вони до цього прийшли? І ось такий цікавий епізод із Євангелія від Івана, перший розділ. Перший розділ із 35 вірша. Наступного дня стояв знову Іван і двоє учнів його. Ми знаємо про Івана, правда? Також простий чоловік, який в горах виріс, який читав Слово Боже, який навчався Слова Божого, молився, він мав певний досвід за плечами. Він мав певний духовний досвід, хоча він також був недосконалий. Він також очікував того, хто прийде йому і допоможе. З однієї сторони, він проповідував про Месію, він направляв до нього людей, а з іншого разу він один раз тому самому Месії сказав, чи ти той, чи нам чекати іншого? І ось дивіться, як цікаво розвивається історія. Як декілька отаких зустрічей зробили поворотні моменти в житті цілої групи людей. Наступного дня стояв знову Іван та двоє учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ось Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, і пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Раві», перекладене це визначає учителю, а де ти живеш?
Тобто Іван, він вказує учням, зверніть увагу на ось Ісус, ось Месія, ось Агнець Божий. Ну, ми не знаємо, дочиталися би вони до того чи не дочиталися, хоча читати правильно, читати треба, ну, це база, це фундамент. Але, друзі, ті люди, які тільки читають, але не об'єднуються разом, не спілкуються разом, у них може бути, це називається, в історії називається синдром Саддама Хусейна. Знаєте, що це за синдром? Саддам Хусейн в своєму оточенні знищував всіх, хто думає по-іншому. І ми бачимо, що в оточенні будь-якого диктатора, навіть сучасного, є тільки ті, які кажуть так, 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 і іншого слова не знають. Тому що диктатори, вони не мислять інакомислячі, всі мають думати так, як він, і говорити так, як він. І тому, друзі, це проблема. Це проблема, і тому мало просто читати, мало просто бути розумним. Нам потрібно спілкуватися. Нам потрібно спілкуватися. І кожен з нас є спеціаліст в тій чи іншій сфері. І коли мені потрібно щось, наприклад, по машині дізнатися, я до брата Володимира Балецького телефоную. Нащо мені сидіти в інтернеті сутками це все вичитувати? Для чого? Коли я їхав на схід, на Покровський напрямок, я до Діми позвонив. Нащо мені це все там, ну, десь якось через треті руки, якщо є людина, яка там вже дорогу протоптала. Друзі, кожен з нас має певний досвід. І ось Іван, який має цей досвід, він каже до своїх двох учнів: зверніть увагу, ідіть туди. Так, звичайно, там ще їм потрібно було працювати над цим, щось уточнювати. Вони питають Месії, де ти живеш, вони хочуть з ним поспілкуватися. І ось далі ми читаємо з 40-го вірша. «І один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона. Він знайшов перше Симона, брата свого, і говорить до нього: знайшли ми Месію, що означає Христос». І знаєте, дуже розумна людина, але дуже розумні люди, які тільки читають, вони, як правило, вони можуть бути некомунікабельними. Вона би сказала: чекай, я зараз про це почитаю. Але що він робить? Він йде із ним. І знаєте, до речі, в цьому відео, про яке я на початку згадував, люди, які є, ну, такі не дуже прям розумні, але вони до когось люблять звернутися, з кимось порадитися. Оці успішні люди, вони, як правило, комунікабельні. Вони всіх знають, вони до всіх мають номер телефона, вони знають, як кого телефонують, як до кого зайти. Це дуже хороша риса, друзі. Бо яким би ти не був розумним, як я пам'ятаю в одній проповіді в Заокську, я не пам'ятаю, Петро Кулаков, чи це був Михайло Кулаков, хтось з них розказував, що в інституті, де він навчався ще в радянські часи, ходив викладач отак ось з Біблією під рукою. І йому це зразу було здивуванням, як це так в атеїстичній державі викладач ходить з Біблією під рукою, і та ще Біблія у нього змальована вздовж і впоперек. А виявляється, це був викладач по науковому атеїзму. Розумна людина, дуже добре Біблію знала.
Але, друзі, як важливо спілкуватися, як важливо спілкуватися один з одним. І ось ми читаємо далі. І він знайшов перше Симона, брата свого, і говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що означає Христос». І привів він його до Ісуса. На нього ж поглянувши, промовив Ісус: «Ти Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифа, що означає скеля». Наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа, і каже йому: «Іди за мною». Подивіться, друзі, зустріч за зустріччю, зустріч за зустріччю. Отакі от поворотні моменти в житті. Далі ми читаємо 44-й вірш. «А Пилип із Віфсаїди походив, із міста Андрія і Петра. Пилип Нафанаїла знаходить і каже йому: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей в законі і в пророках, Ісуса, сина Йосипиного із Назарету». І дивіться, яка відповідь. І сказав йому Нафанаїл: та хіба може бути що добре з Назарету? Чоловік був начитаний. Чоловік був начитаний. І в нього зразу все під сумнів. Хіба може бути правда те, що ти кажеш? Але подивіться, що він далі каже. А Пилип йому каже: прийди і побачиш. От що вирішує, друзі. Ось що вирішує. Прийди і побачиш. Зустрінься. Але, знаєте, такі от зустрічі, вони десь трошки нам можуть дискомфорт створювати. Ну, є такі зустрічі в таких місцях, куди нам незручно йти. Ми не звикли в такі місця ходити, правда? Мені до недавнього часу було якось дико і незручно йти в облдержадміністрацію чи в райдержадміністрацію. Ну незручно мені туди було йти. Зараз трошки легше. Я бачу дуже велике благословіння від цих зустрічей. Був такий момент, коли дуже незручно було зайти в дім молитви. От заходжу, пам'ятаю, перша моя реакція, дім молитви, і там написано богослужіння з 10:00 до 13:00. Я думаю, це скільки ж можна ж там молитися з 10:00 до 13:00. Я ж не знав, що там є і діти, і молодь, і музика, і позитив, і спів, і радість. Нам важко в такі місця заходити. Але бачите, ми читаємо, Пилип йому каже, прийди і побач. Ісус, огледівши Нафанаїла, до нього каже, говорить про нього, ото справді ізраїльтянин, немає в нім підступу. Говорить йому Нафанаїл, звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав, я бачив тебе ще давніше, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом ти був. Бог все наперед знає, друзі. Бог знає кожного із нас. Ще до того часу, як ми на це місце прийшли. Ще до того часу, як ми познайомилися із Ним. Він же нас знає, Він про нас все передбачив, все продумав. Нам треба йти на зустріч Йому. Нам треба йти на зустріч один із одним. Нам потрібно, друзі, збагачувати один одного своїм особистим досвідом.
І від цього ми будемо всесторонньо розвинутими, багатшими в духовному розумінні, в життєвому розумінні. Нехай Господь допоможе нам цьому. Я дуже радий за вас, друзі. Я дуже радий за те, що в Ковелі така програма починається. Дуже радий за кожну молоду людину і приємно, що в цьому залі така подавляюча кількість молодих людей. Я вірю, що ви переживете чудовий досвід. І що на завершення цього тижня кожен з вас зможе пережити якусь таку поворотну зустріч, поворотний момент в своєму житті. Найближчим часом планую знову до вас приїхати і почути від вас ці досвіди. Домовилися? Домовилися? Хто обіцяє підійти до мене і поділитися своїм новим, свіженьким досвідом після цих зустрічей? Можна підняти руку? Дякую. Дякую. Хай Господь допоможе вам в цьому. Давайте ми помолимося, друзі. Попросимо Бога в цьому благословіння, провидіння Його. Святий Господь наш, Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти знайшов нас у цьому світі. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти відкрився нам в цьому світі. Господи, ми дякуємо за те, що не просто ми Тебе шукаємо, але Ти нас знайшов і відкрився кожному. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти відкриваєшся кожному з нас на зрозумілому рівні. Ти маєш до кожного свій почерк, свій голос і Твоє особливе відкриття. Ми зараз вручаємо себе в Твої руки. Просимо, Боже, благослови це місце, благослови усіх, хто прийде сюди впродовж цього тижня, хто сьогодні прийшов. Благослови, Господи, Івана і його приїзд сюди. Поблагослови, Господи, церкву на цьому місці, і нехай служіння на цьому місці ще більше славить ім'я Твоє і служить багатьом-багатьом потребам людей і жителів цього міста. Ми, Господи, будемо чекати нових досвідів з Тобою. Ми віримо, що Ти будеш надихати нас, підкріпляти нас. Ми, Господи, хочемо поділитися цим досвідом з іншими для того, щоб Тебе прославити і направити до Тебе інших. Дякуємо Тобі, Господи. Доповни нашу молитву. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе. Амінь.